Добрий всім ранок! Ви на каналі Щоденник рибалки. І я вітаю вас з чудового ставка в селі Русів. На жаль, сьогодні сильний вітер. Добирався я сюди з асфальту. Не просто на першій передачі трохи машину носило вліво-вправо, бо були дощі цими днями і болото, глина. Самі розумієте, хто водій. І через те, що вітер, я заперся в самий кінець ставка. Тут дуже гарно, птахи співають, і вітер набагато менший. Ну і воно того варте. Краса навколо яка. Так. Але зараз мені треба вибрати місце для ловлі. Тому що тут риболовів в кінці майже не буває. І все позаростало. Отакий у мене задум є ловити на поплавочок. А це мені прийдеться, мабуть, чоботи вдягати.
В крайньому випадку тут уже більш-менш можна ловити. Але ще зараз пошукаю місце. Ну що, на жаль, на жаль, буду ловити тут. Тут все-таки підступ до води більш доступний. І, мабуть, все-таки тут буде комфортніше. Все рівно тут трошки вітер менший, як на самому руслі. Так, ось тут я починаю обживати місце. Тут буду закидати. Так, що в мене є? У мене є кукурудза, в мене є опариш і в мене є перловка. Попробую, мабуть, спочатку я на перловку. Гарно розбухла, не треба давати дві, поки що буде так. Там буду пристосовуватися і щось вирішувати. Щойно чув, як зозуля співає, а перед тим спів солов'я вперше в цьому році я почув. Може, ще вдасться зафіксувати, щоб ви почули. Хотів я ще один поплавочок зробити. Вудочку з поплавочком хотів зробити. Але, на жаль, не вдасться мені. Суто на коропа хотів поплавок зробити, тому що я коробку з поплавками десь лишив вдома. Ох, пірнув поплавочок. Опля! Ось мій перший карасик. Супер!
Риболовля продовжується. Опля. Ух ти ж! Клас! Ще один симпатичний карасик. В садочок. Перловочки підкину зараз. Отако. Опля. Красота. Опля. Красота. Красна пательня. <clears throat> Підгодовував я, трошечки консервованої кукурудзи кинув і хвилин через п'ятнадцять дав трошечки перловки. Нічого особливого з прикормками не вигадував. Хоча можна було і так. Бо карася тут дуже багато. От хвилин через п'ятнадцять, поки я там приготувався, позаки-, поки закинув, і зразу пішли клювання відбуватись. Карасик такий поки що до долоні, однак самий смачний і активний. Чом би і ні. От, милуюсь природою, насолоджуюсь риболовлею. Опля. Ох, давай, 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 давай. Це на сьогодні трошки більший. Гарно? Дуже гарно. <clears throat> Так, так, давай, давай, давай. Водить. Водить. Опля. Клас. Опля. Хм. Карась починає брати грубший. Краса. Ще трошки буду підсак брати. Поки що ловлю на перловку. Нема потреби щось міняти. Підняло. Ах ти ж. Це буде гірше. Оу. Запасних поплавків у мене нема. Серйозно зачепилося. Так. Ах. Відірвав гачок. Так, гачок поміняв і продовжую. Трошки буду правіше закидувати, тому що там... Опля! Там той корч, який мені рве гачки. О, соловейко. Соловейко. Є.
Яка тут риба водиться в даному ставочку? Значить, окуня багато. Ах ти ж. Плітка. Багато коропа, товстолоба, карася, амура. Дуже зрідка ротан попадає. Ну, не знаю, ще які види є. Ну, от основні то я вам перерахував. Так, так, давай, давай, давай. Водить. Водить. Опля. Є. Ну, карась капітальний. Ох ти ж. А, це перша пліточка. Опля. Ох ти. Ох, карасики. Ну й карасики. Одно задоволення ловити їх. Процес іде. Процес продовжується. Що мені тут треба придумати? Мабуть, інакше. Ха!
Маленький короп. Опля! Підростай, а потім тебе дядя Саша через рік піймає. Невеличкий підсумок хочу зробити. Ну що ж, карасик покльовує, я задоволений. Штучок десять я вже впіймав. Поснідаю і продовжу риболовлю. Це все є навколо нас. Але треба звертати увагу побільше на них і насолоджуватись цим всім. Просто неймовірно. Який це світ гарний. Як хочеться жити, любити, творити. Ну що ж, поснідавши, продовжую. Опа. Та ти, що ти скажеш знов? Коропець малий, йолки-палки. Що ти причепився до мене? А? Пліточка. Ще такий. А цей взагалі красень. Піймав рекордного коропа. Здається, в житті ще такого не ловив. Добре. Опля. Є. Суперчик. Суперчик. Опля. Трошечки розпогоджується і вітер іноді вже стає менший. А ну що там в мене? О, досить непогано. Почало, давай, давай. Опля. Клас. Цей то взагалі красень.
Ух ти! Клас! Опля! Клас! Красота! О, давай, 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 давай. Опа! Супер! Опля! Ну що, друзі, мабуть, цим прекрасним карасем і буду я закінчувати риболовлю. Час уже, як кажуть, піджимає, а риби в мене є достатньо. А ну, зараз гляну. О, нормально. За півдня нормально. Дев'ятій десь приблизно почав ловити. Супер. Посмажити сьогодні на вечерю буде чудово. Отож бо, друзі, на завершення хочу сказати, що мені дуже сподобалось ловити на поплавочок карасика в селі Русів на такому прекрасному ставочку. Трави, рогіз, рибка. Ось так тут чудово. А з вами я прощаюся. Всього вам найкращого. Миру, любові, добра. Скоро побачимось. З вами був Щоденник рибалки.